У світі існує два місця, куди конспірологів всієї планети тягне, наче мух на мед. Перше із них – це архіви Ватикану, а друга – це архіви Пентагону. Отам от сховано все те, про що людство думає, ну, я думаю, десятиліттями. А згідно нещодавнього опитування, американці впевнені, в архівах Пентагону є документи, які зможуть змінити наше уявлення про світ. Теракт 11 вересня, там все написано. Верхівка країни мовчить про резонансні подробиці, сотні інших таємниць, лабораторії секретні, експерименти, про які ми не знаємо, ну і, звичайно, що НЛО. Що насправді ховається за товстими стінами найвпливовішої військової установи Сполучених Штатів Пентагону? Дізнаємось просто зараз.
Пентагон – одна з найбільш захищених фортець на планеті. Міністерство оборони США ретельно дбає про те, аби таємниці цього місця не виходили за його межі. Наприклад, чи знали ви, що книги про Пентагон свого часу знищували цілими тиражами? Деякі з них уже були надруковані, але спецслужби, не шкодуючи коштів, проводили таємні операції, скуповуючи тисячі примірників, перш ніж вони потрапляли на полиці магазинів. Як повідомляють авторитетні ЗМІ, американська влада йде на все, щоб приховати справжні деталі роботи Пентагону. Саму ж будівлю, що стала символом військової могутності США, звели на місці району з моторошною назвою «Нижнє пекло». Саме тут, після громадянської війни, оселялися афроамериканці, яким не було місця у білих кварталах. Ідея створення Пентагону з'явилась, коли американський уряд вирішив зібрати усе військове керівництво країни під одним дахом. План був грандіозним, комплекс мав вміщати 26 тисяч працівників. Фактично, ціле місто у межах одного будинку, а за таємними документами реальна місткість могла сягати й 40 тисяч осіб. Поруч передбачали стоянку на 10 тисяч автомобілів. До речі, територія, де згодом з'явилась військова фортеця, була обведена 5 дорогами. Майстри геометрії чомусь горіли бажанням збудувати саме правильний п'ятикутник, який ще давні греки називали словом «пентагон». Послідовники різних конспірологічних теорій одноголосно ставлять питання: чому архітектори наполягали саме на такій формі? Адже у давнину п'ятикутник вважався сакральним символом, а його геометрія мала глибоке езотеричне значення. Тож, можливо, до будівництва мали відношення й різні містичні культи? Питання відкрите.
Пентагон звели у рекордно стислі терміни лише за 2 роки. За офіційними даними, у будівлі є 5 надземних та 2 підземних поверхи. Але ходять наполегливі чутки, що під землею приховано ще 8 рівнів, які сполучаються мережею секретних тунелів. Що ж ховається у цих підземних лабіринтах? Одне з припущень ми дамо трохи пізніше. Коридори Пентагону вражають своїми масштабами, площа лише надземної частини перевищує 600 тисяч квадратних метрів. Кожен поверх утворює 5 з'єднаних між собою кілець у формі п'ятикутників. Загальна довжина коридорів понад 28 кілометрів. Але найцікавіше, що завдяки унікальній геометрії у будь-яку точку будівлі можна потрапити всього за 7 хвилин. Ну а тепер спробуємо спуститися на підземні поверхи Пентагону і дізнатися, які ж таємниці вони приховують. Конспірологи переконані, тут вивчають, досліджують і навіть намагаються налагодити контакти з прибульцями. У 2017 році в мережу потрапили секретні відео Пентагону, на яких військові пілоти зафіксували загадкові літаючі об'єкти. Американський уряд спочатку намагався зам'яти скандал, але не вийшло, тему підхопили ЗМІ. На опублікованих відео видно, як дивні об'єкти рухаються з неймовірною швидкістю, змінюючи траєкторію всупереч законам фізики. Пентагон на це сумлінно стверджував, це оптичні ілюзії, пташині зграї або неправильно відкалібровані радари. Справа з цими відео дійшла навіть до Конгресу, де під час слухання вже ніхто не мав сумнівів. Уряд США таки серйозно займається вивченням НЛО, причому давно. Чи означає це, що в підземних бункерах Пентагону ховають уламки позаземних кораблів? Чи, можливо, прямо зараз там ведуть переговори з прибульцями? Давайте відверто, дуже сумнівно. Але якщо вірити військовим, то серед сотень випадків на кшталт тих, які зафіксовані на відео, є ті, що досі не мають раціонального пояснення. Ще одна конспірологічна теорія стосується страшних подій 11 вересня. Адже окрім знищення веж близнюків Всесвітнього торгового центру у Нью-Йорку постраждав і Пентагон. Є чутки, що у військову фортецю врізалась не Боїнг 757, а американська ракета. Мовляв, для літака вагою 100 тонн пошкодження будівлі були надто незначними. До того ж, саме у цей момент у крилі, куди припав удар, тривала реконструкція, і більшість працівників були відсутні. Прихильники цієї теорії впевнені, атака стала лише приводом для уряду посилити контроль над громадянами та розширити повноваження силових структур. Але офіційні дані малюють іншу картину. Уламки літака справді були виявлені на місці удару, а записи чорного ящика підтвердили, що лайнер захопили терористи.
Відеозаписи, свідчення очевидців і аналіз польотної траєкторії також не залишають сумнівів. Це був не удар ракети, а теракт. І хоча конспірологічні версії не згасають навіть через 20 років, факт залишається фактом. У той день загинули невинні люди. Пентагон – символ військової могутності, глобального контролю і, звісно, нескінчених таємниць. П'ять його граней бачили змови і війну, шпигунські ігри і наукові прориви, секретні розслідування і вибухові скандали, а підземні рівні там, за товстими бетонними стінами, можливо, ховаються відповіді на запитання, які ми ще не готові почути.